Добрий день! Хто ще пам'ятає, з Польщі я викладала свої квіти. У мене був і індійська цибуля, була павукообразна орхідейка, звичайна орхідейка, каланхоя, показувала, як чистити. Зараз я переїхала в Іспанію, ще ось таку квіточку я собі прикупила. Пройшов вже місяць, як я в Іспанії. За цей час моя цибуля індійська, ось, бачите, вона квітла в мене помаранчевим кольором, і один квітонос в неї вже я зрізала, бо він засох, і вона за місяць в мене випустила, бачите, ще один квітонос. Буде вона дуже гарно квітнути. Я думаю, що після цього, можливо, я її буду пересаджувати. Як я читала в інтернеті, то вони ще розмножуються цибулинками. Там на цибулинці має бути ще дітки з'явитися. Тож я думаю, що в мене вийде ще її розмножити. Як бачите, в Іспанії вона себе добре почуває, хоча клімат, ну, не такий, як в Польщі. Тут майже немає дощів, це південь Іспанії, де я знаходжуся. Майже дощів немає, дуже вже спекотно, вже десь двадцять п'ять градусів в день. В Польщі я її купувала десь, я думаю, що в січні місяці, наскільки я пам'ятаю, було ще дуже холодно. Але ось так от, трохи вона була поки не в мене, поки переїхала, то трохи пов'яли в неї листочки, але бачите, я її трохи реанімувала. І вона вже така в мене зелененька, красивенька. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. О, тут у мене помічниця прийшла. Так, зараз я її поставлю так на місце. То зараз я, ой, мешкаю в подруги, то ось так в мене тут небагато місця для моїх квітів, бо в неї дуже багато своїх. Але добре, що я змогла свої квіти забрати, бо це, знаєте, як вони живі істоти такі. Хочеться, щоб вони були поруч. Якщо вже я їх купила, то вже треба доглядати за ними. О, вставила. Добре. Буду чекати, коли з'явиться ще квітонос орхідейки цієї, бо він відцвів, квітонос засох, я його зрізала. А там два квітоносики на маленькій вони є. І каланхоє я пересадила, там має ще теж квіточки з'явитися, але поки що не видно. Ну і, звісно ж, в мене оця іспанська зірка є. Чекаю ваших підписочок та вподобайочок. До зустрічі на наступних відео.